Усім доброго ранку, друзі. Зараз розповім, чим будемо займатися. Неділя, сім ранку, людина з Черкаської області. Така у нас красива десяточка, чорна, намита. Значить, що будемо робити? Прохання власника авто замінити йому Г Б Ц. У нього стоїть двадцять один нуль вісімдесят три, блок одинадцять дев'яносто три один і шість, а Г Б Ц один і п'ять. Людина хоче собі блок, не блок, а головку блока циліндрів один і шість відреставровану мою. Тому ми цю зараз знімаємо і мою ставимо один і шість. По порядку будемо знімати, показувати вам. Все сухенько, чистенько. Проблема у нас є по первому циліндру, свічка, різьба свічки повністю в мастилі, покажу вам. Бачите, це признак або течуть сальники, або розбита направляюча втулка, або просаджене посадочне місто під направляючу втулку. Різьба в маслі, а сам електрод сухий. Проблема в Г Б Ц. Все, починаємо розбирати. І так, е, три пісні. Г Б Ц наша стара знята, вон вона лежить. Блок двигуна я вже підготував до встановлення нової Г Б Ц, вичистив, вичухав, стінки циліндра в чудовому стані, перестук поршневої мінімальний, але є все як у всіх. Блок навіть ще не остив. Далі, болти Г Б Ц очищені, проміряні, зауважень до них у мене немає, все чудово. Нашу красотку будемо встановлювати. Ось один і шість головка. Ще раз продуваємо. І так, друзі, ну що, ще три пісні, Г Б Ц на місці, зазори перевірив, все зібрав. Вроді все на своєму місці. Ремішок сів чудесно, все класно, шестерні тут, до речі, абсолютно нові. Масляну систему прокачали, бензинову також, антифриз ще не заливали. Робимо перший пуск. Заводи. При вас робимо. Ще раз. Хорош. Та є. Так, перший пуск, не дожав фішку на модулю запалювання. Ось так працює наш. Зазори робив нуль двадцять п'ять, нуль сорок, трошки більше спеціально, щоб було куди просідати. Перший пуск. Моторчик не троїть, працює хорошо. Шепче. Навіть перестук поршневої групи не сильний в цього двигуна. Ремішок супер. Тут все супер. Все, прогріваємо, заливаємо антифриз. Так, ну ось і все, друзі. Двигун повністю прогрітий, вентилятор включився. Так він у нас працює. Працює на газу, газ настроєний хорошо. Шепче. Просто шепче моторчик. Г Б Ц одинадцять вісімнадцять, Каліновська один і шість.
По часу це зайняло пів робочого дня. Тому будемо відпускати клієнта. Така послуга у нас також є. Приїжджаєте, знімаємо вашу, ставимо свою. Просто завчасно треба попереджати і домовлятися. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, а ми працюємо далі.
Значить так, Бодя. Дякую за роботу, зроблено якісно, красиво все. Е, получається, це я проїхав від тебе тоді сюди. Там е, біля тебе заправився до повного. Приїхав до себе додому сто дев'яносто кілометрів. Я заправив п'ятнадцять літрів лишень газу. п'ятнадцять. Так що все їхав чудово, доїхав нормально. Дякую за роботу.